Смажу капусточку. Не знаю, чи так буде, чи пиріжечки, може, зроблю. Бо вже вона давно лежить, і борщ їмо довго, і так все довго. Думаю, не буду на борщ лишати її, просто посмажу. І це, дивіться, я недавно робила лаваші. Оце б хороша була в діаметрі, тільки ж, бачите, вона он в пупиришках у мене. Оця сковорідка. Оце ще хвилин 10 і готова. Та, може, і пиріжечки зроблю, не знаю. Як воно буде зі світлом, бо скоро виключать. Хоч би встигнуть собі кави зробити. Ну, це так, хвилин 10 і вже можна. Тут то газ є, а світла як не буде, то і опалення не буде у нас. О, Толя вже зробив. Красота. Щось трішки там бачу, не ще щось будуть доробляти воно. А тут уже, це сьогодні був, видно ж. А я йду до Наталі. Я вчора забула забрати каву з питу в неї, а вона поцвіте, треба забирати. Ось так гарно. Супер. Зараз постукаю. А, ні, тут нічого, тут уже заглушки стоять. Ось. Це тут буде, це щоб двері сюди не билися. А я думаю, що воно таке? А, я чай буду і кабак буду. Ой, Наталочка, що вони пропадають?
Ну, то вже ж, навірно, пора.
Наташ, воно сухе тут.
Та ні, не сухе.
Та сухе, Наташ, і якби його трішки то підковернуть.
Я туди. Та ні, то.
Ой, як шкода, такі гарні <laughs> були. Ні, вони й зараз нічого, як вісюльки.
Ну, вони, видно, вже оцвілися.
А може жарко, Наташ?
Та ну, не жарко, не знаю.
Ні, не жарко? Не жарко?
А, ні, я туди не лью воду, я сюди лью.
А, ти отак лєш, да, а я туди лью.
Да. Ні, я туди не лью.
<laughs> Ось. Ти поприбрала, да, було так <laughs> гарненько.
Та ні, я вже.
Ну, поняла. А ти обідала?
Да, тільки що пообідала.
А, да, ну.
Розсольник їла і розсольник, і вінігрет.
Ага. Ага. Дієтна їда, їжа.
І вінігрет.
А ти подивися, може, й прийшло вже, я ж то перекинула. Повинно прийти. Ну, такий інтернет сьогодні поганий. Наташа зробила знову кабак і чайок. О, прийшло.
Ага.
Дивися тепер. Це ти в Тіктокі вже знову?
Ага. Ага.
Ага. Ну, давай розповідай. Наташа новий рецепт на пиріжки.
125 грам молока, холодного і 125 грам кип'ятка.
Угу.
1 столова ложка сахаря і 1 столова ложка уксусу. 125 грам олії, 30 грам дрожжів, щепотка солі. Дві, ні, оце столова ложка сахаря і, ні, один столовий оце уксус, це послі. А зразу треба оце молоко, вода, все по 125 грам.
Угу.
І 30 грам дрожжів, щепоточка солі і 2-3 ложки муки. Оце все розмішать, розмішать, розмішать і поставить його, хай трошки постоє 10 минут.
А, воно ріденьке буде. Підійде.
Да.
Запускаються дрожжі, так?
Ну, щоб воно трошки,
Ага.
ну, ожили дрожжі, вони так казали.
Ага, да, запускаю.
Тоді всипаємо 3,5 стакана муки і 1 стакан уксусу 9%.
Ого.
Це саме найдужче оце уксус, саме найважніший, вона сказала.
А чого?
Не знаю. Всипаємо 3,5 стакана муки, замісити і поставити на 50 минут у тепле місце.
Угу.
І ёмкость. А, ёмкость стакана 250 грам. Ну, в неї оце ж стакани, оце, в неї стакан на 250 грам, і вона оце все по пів ну, по 125 грам, по пів стакана вона все лила, усе.
Угу. Угу. Угу.
О, і оце той сахар туди вона вкинула, щоб дрожжі ж бродили, все. А вже уксус аж при кінці. І тоді замісила, і оце він стільки там, ну та щоб.
Ага. 50 хвилин, да?
Та ну да.
Щоб підійшло тісто і потім пиріжечки. В духовки?
В духовці такі вона, отакі десь, і такі якось продовгувасті, тільки от такі, вона, значить, оце налупала.
А.
В неї вийшло 10 пирожків. Ну, я думаю, це нам таке 10 пиріжків. Думаю, я зроблю більше. І вона оце такі здорові, тоді ще ж вони в листикові постояли.
Угу.
І вона змазала, змазала.
Так ти менше можеш ліпити.
Та можу. І прямо вони так хрумкотять, хрумкотять.
Ой, Наташа. Наташ, а ти не пам'ятаєш, я тобі повинна була якийсь рецепт скинути. Що я тобі повинна? Я його не скинула. І убий, сижу, думаю, я не пам'ятаю, що я тобі.
Ні, ти щось скидала, навірно.
Та не скинула, Наташ, ні, ну тільки ж не помню, що ти хотіла.
Ні. А, та Бог його святий знає.
Ой, ну що ж же ти хотіла? І я кажу, я тобі на Вайбер скину, а потім ми його ну, збережемо. І що, думай, Боже, скаже Наташа, не кинула. Як згадаєш, що?
Ага.
А воно не ти.
Ну, а щас я вже не помню.
І я не, ну, може, потім згадаю, а зараз, може, так, знаєш, в процесі щось буду робити та згадаю. Ну, бо й не пам'ятаю. Ой, люди, може, хтось <laughs> пам'ятає, що я їй там обіцяла, господі. Нема пам'яті, кудись дівається, що це буде?
Хорошо.
Зробили класно, да, Наташ?
Да.
Ти задоволена?
Конечно, ну чого не будеш задоволений?
Ой, супер.
Хорошо зробив, тепер уже хоч, уже не боюся.
Супер. Ой, Толя умнічка. Молодець. Все, це ти вже Айку годуєш і все, бо світло виключать і буде темно.
Да. Да. Да.
Все, пішли закриватися.
Пошли, я закрию двері.
Ой, пішли.
Чи калітку і біжи.
Ага, пішла.
Правну.
Пішла одна по каву. <laughs> Наталя закривається і каже: Тоня, ти каву взяла? Кажу, ні. Каже, приходила одна по каву. <laughs> Кажу, ну ви виклади його на вулицю, щоб не поцвіло. А вона каже, я його в холодильник положу. Аєчка, що там, хазяйка йде? Іде.
Вже й постане на диван.
А так воно, ні, ти ж зараз швиденько. Ой, Наташ, положи в холодильник, бо жалко каву.
Сейчас. Та вона й там так присіла.
Ну, там вона трошки. Все, я пішла.
Нас лежить.
Ага, все, і пока. Зателефонувала Вікуля. Каже, ти де? Кажу, Наталі чай п'ю. Каже, ми через 15 хвилин будемо. Ну, ми ненадовго, каже. На трішечки, хвилин на 15. Кажу, добре, я біжу додому. Та ти не спіши, допивай чай. Ну, я з галопом випиваю чай. І оце ж гуляю на дворі, а воно таки прохолодно. І пише -3, я не знаю, щоб -3. Якось, ну, мерзла земля, звичайно. Ой, треба, мабуть, піти <laughs> в віранду, бо трішки так холодно. Хоч і чай пила. Ой, а де тут малявочка? А що ми спимо?
Не привезла я тебе не спящего внука.
Я привезла. Внучек, ты спишь? Привет, внучечка.
Ему сегодня спать не дают.
Да.
Подожди.
А, да? Ой, боже.
Я сама понесу, он сильно тяжелый.
Да.
Да.
Хорошо. Да.
На.
Ой, ой, що це ти тут привезла?
Кума подарила.
А, да? Поняла.
Ой, красунчик, привіт! Привіт, каже, де я оце вже? Де я оце вже? А? <laughs> Каже, маму хто забрав? Фенді забрала маму. Зайчику. Зайчику, глянь, глянь. Скучила. Здрасте, здрасте, здрасте. Ой, я забула, як тут.
Да, на красненькую.
Ага, все? Ой, ой, на маму дивлюся, а на бабулю. А? Красопеточка. Ну що, трошки побули? І туту, да? Каже, хвата з тебе трошки. Да? Хвата з тебе трошки. Да? Ось так хвата з тебе, каже, провідали. І пока-пока. Ну що, пока? Пока, хлопчику, пока. Коли приїдеш, кажи бабулі швидко. Кажи швидко, коли.
Следующей неделе.
На следующей неделе. А, то есть ви і в суботу не приїдете?
Ні.
Ага. Так, каже, я хочу приїхати. <laughs> Поняла. Ну, провідали, дякую. Щасливо вам. Да, пока-пока. Ну, тепер хочу я отут трішечки навести лад, бо дуже воно негарно при вході. Ну, я б оце й лишила ці хости, ну, може, в мене вийде їх зрізати, то зріжу. От. Ну, може, оту кучку ще перенесу, замульчую свою полуничку. Не знаю, Наталя каже, вона не встигне перегнить оце листочки ці. Ну, я знаю, що я їх перекопаю навесні, та й нічого буде. Ну, так, на дворі, як сказати, не холодно, ну, як працювати, то буде нормально. Ну, це якось так все прибрала. І хости, вони вже підмерзли, то зривалися. Ну, і листочки прибрала. Лишилась куча, ну, я вже змерзла. 2 годинки я тут працювала, вибирала листочки, <laughs> навіть по одному. Ну, деякі лишилися. На весну роботи буде менше. Ну, тут у мене оце хоста, бачите, залізла під бордюр. То треба буде весною якось її тут пересадити. Ну, все, гортензія закрита. Не знаю, це ж та гортензія, що влітку засохла. Лишилась ось вона, я її не вкривала нічого. Не знаю, буде з неї, нема там ніякого живого листочка. Ну, хай поки що. Все, пішла додому.
Трішки попрацювала. Завтра оті листочки приберу ще. Вже засипала майже всю полуничку. Значить, ці листочки підуть у мішок. Ну, їх небагато. Коли комусь хочеться погратися. А я вже вляглася, а вона принесла іграшку і лапкою мене. Давай, пограйся, каже. Давай, каже, пограйся. Все, забрала. Все? Більше не будеш мені давати? М? Красуня. Ох ти ж і красуня. Тільки поїла десь годин-дві тому. Прийшла, знову просить їсти. Ну, я пішла її погодувала і думаю, та й собі чай зроблю. Ну, у нас оце ж світло дали. Ну, я тільки ночну лампу включила і вже відпочиваю. Так вона мені не дає. Бачите, як грається. Сама з собою грається, з ляльками. Це Вікуля їй віддала одну. Це буде боротьба з Святіком за іграшки. Да, Фендюш? Що вона їй робить, боже мій? Ой, красуня.